Тупу, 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 тупу. Я втікаю від діда, я втікаю від баби, я втекла від усіх, можу взяти на ріг. Ме!
Не трясіть, спокійно, будьте кози професійні.
Коза була? Від мене утекла, показала лиш ратище.
Ну що, дідище, допильнував козище?
Та, та, та я не знав, ну, не знав. Від неї я тікав.
Тікав, тікав. Та що ти можеш? Не здатен ні на що.
То я, то я.
Ах ти ледащо!
Моя дружина, мов конопля. Тяжка рука у неї, мов оглобля.
Та я, та я усе працюю, гуляю, сплю, танцюю. А він, ви бачите самі, який нікчемний він.
Я сів не в той літак.
Така у тебе голова, як сак.
Спочатку думав я, що сів у той літак, але я сів не в той літак.
Ой, лишенько, кажу, що голова як сак.
Не в той літак.
Голова як сак, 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 сак.
Літак, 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 літак.
Діду, бабо, коза ваша капусту з'їла нашу. Ой, козуня наша мила, вона знала, що робила. Добре, що додумались сказати, вже їсти їй не будемо давати.
І капусту з'їла, і горох, розвалила старий льох, підпалила там трухлявий мох, накликала страшний переполох. Цунамі, смерч, і шторм, і вітер, ох же зроблю вам кінець світу.